Всім привіт! Через відсутність снігу погода на дворі далеко не святкова. Тому ми хочемо покращити вам настрій та хоча б на декілька хвилин перенести вас у спекотне літо. Сьогодні ми приготуємо смачний сендвіч, рецептом якого ділимось з вами. Отож, збиваємо чотири курячих яйця, після чого додаємо п'ятдесят грам молока, солимо та ще раз перемішуємо. На розігріту сковорідку даємо трішки соняшникової олії та вливаємо наші збиті яйця. Тим часом подрібнюємо пучок петрушки та відправляємо до пательні. Зелень ніколи не буде зайвою. Можна додавати будь-яку на ваш смак. Через декілька хвилин омлет готовий. Тепер можна переходити до наступного етапу. Розрізаємо батон на порційні шматки та підсмажуємо на соняшниковій олії до рум'яної скоринки на сковорідці гриль. Для цього нам потрібно декілька хвилин. Після чого викладаємо смажитись шматочки бекону, тобто свіжої підчеревини. А от і наш помічник біжить спостерігати за процесом. Оскільки підчеревина свіжа, вона не має в собі жодних приправ, тому додаємо дрібку солі. Коли м'ясо добре присмажилось, обертаємо на інший бік та чекаємо до готовності. Аромат підсмаженого м'яса вже вирує в повітрі. Настав час з'єднувати всі інгредієнти. На грильований батон розмащуємо трішки гірчиці. Вона додасть гостроти нашій страві.
декілька шматочків сиру та омлет. Підсмажений бекон викладаємо зверху. Поливаємо майонезом і все готово. Можна насолоджуватись. Як завжди, дякуємо вам за перегляд та підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо. Всім смачного, до нових зустрічей!